Найкращого було багато, і перелікувати не можна. Народ терпів, терпів, і врешті народ у грудні місяці терпіння це закінчилося. А найгірше те, що, може, Господь покарав владу за те, що вона зробила таку дурість.
Ти вже щось як там пирожки я добавила. Я пойду борщик зварю. Ви просто, може, давно не обідали.
Ні, я завжди миску
І тому
Ну, то ви
а тут.
оце з одного боку найгірше, а з другого боку це Господня воля на те, що розбудила
візьмете, я стільки бачу.
А, а так, це вже давно було.
народ. Влада, яка порушила всі конституційні права не тільки студентів, а всіх жителів України. І народ піднявся. Майдан тепер слово звучить на всю Україну. Воно українське слово, гордіться. Тепер у нас є національна ідея – євроінтеграція. І весь світ знає, чого прагне наш український народ.
Три гривні давай.
Я бажаю волинянам,
Три гривні й два.
Що це всього на все?
щоб вони ніколи не розчаровувалися, ніколи не боялися
Да, ви сьогодні щось е, така добра,
Не такі?
і ніколи не зневірювалися у тому, що
така добра, а так все дешево.
У нас булочки по три гривні, чайка, кава гривня.
їхні права, честь і гідність Конституцією однією з найкращих захищена. Читайте Конституцію, боріться за свої права і вірте в те, що, як казав Тарас Григорович Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Та зрозуміло.
За вас правда, за вас слава і воля святая. З наступаючим Новим роком!
О, добрий день. Дякую.